Я всіх вітаю на моєму каналі. Це відео буде присвячено самогону з абрикос. Це один з моїх найулюбленіших дистилятів. На каналі вже є подобне відео, але це було декілька років тому. Зараз в мене багато більше досвіду, чим було тоді, та інакше обладнання. Я буду робити цей самогон на мідному обладнанні прямотоком. Сьогодні я купив 60 кг абрикос на ринку, вони дуже стиглі. Це дуже гарно для фруктового самогону, тому що ці фрукти вони знаходяться на пику своєї цукровості. Є також перестиглі фрукти, але це нічого страшного. Я зараз їх перебираю, от у це відро. Головне те, щоб у брагу попали фрукти, які не порчені. Всі плохі частини я викидаю. Та зараз я вам хочу показати брагу абрикосову, яку я ставив декілька тижнів тому, як воно виглядає. Так виглядає брага, яку я ставив 2 тижні тому. Я її ретельно перемішую кожен день. Це обов'язково. Зараз дуже жарка погода стоїть. Так, наступна брага. Цю брагу я ставив 3 дні тому. Ви бачите, що вона трохи відрізняється кольором. Але як ставити фруктову брагу, я поставлю ссылку, у мене є подробне відео на цю тему на каналі. А от так виглядає абрикосова брага, котра вже стоїть 3 тижні, а вона вже отбродила та почала освітлятися. Вся шапка абрикосова утонула, вона вже готова до перегонки. Переробив це відро, перевертів у пюре. В цьому відрі, відро 33 літри, влазить 23 кг абрикосу. Зараз я додаю з ведра, якого бродить, чи отбродило, декілька ложок цієї браги. Це для того, щоб воно швидше забродило. Брожу я на диких дріжджах. Не додаю культурні. Вона дуже гарно збражує. Все, готово. Завтра я вам покажу, яка тут буде шапка. Воду я теж не додавав, тому що моє обладнання, воно дозволяє переганяти дуже густі браги. Минуло десь 15 годин, як я поставив цю брагу. Давайте подивимося, що там внутрі. Ну, як ви бачите, така шапка. Недаром я залишив стільки міста. Це було місце для шапки фруктової, яка вспливає. Якщо місце не залишити, ця шапка підірве вам кришку та частина браги витече на підлогу. Ось така от вона густа. Буду її мішати та чекати, поки вона збродить. Брага готова до перегонки. Заливаю відбродившу брагу у пароводяний котел. Цей котел гріється паром, ця ємність, тому вона дозволяє переганяти будь-які густі браги. Перша перегонка абрикосової браги. Такий аромат, будто вариться варення. Пароводяний котел працює на максимальній потужності. Зараз у струмені десь 23% спиртуозності. Я переганяю до 5%.
Використовую мідну купольну кришку. У цієї деталі є дві дуже важливі функції. По-перше, абрикосові браги, як і всі фруктові, вони дуже склонні до піноутворення. І щоб ця піна не попала вам у відбор, треба, щоб вона десь кипіла, треба простір. Це перша функція. І друга, не менш важлива, це те, що мідь, вона затримує на собі сірнисті з'єднання, котрі дають продукту неприємний запах болота. Підготував мідне обладнання для другої перегонки. Для цього треба вимити все знутрі, ці сірнисті з'єднання та окисли, які залишились від попередньої перегонки. Все блищить. Мідне обладнання — це дуже круто, але воно потребує ретельного догляду, що є дуже муторно мити його перед кожною перегонкою. Мию я за допомогою лимонної кислоти та оцього скотч-брайту. Це абразивна така губка, використовується в автомалярці. Зараз йде відбор голів за такою швидкістю. Ця швидкість вибрана мною навмисно, щоб википіли перехідні фракції. Продукт при такому способі відбору виходить дуже чистий, але трохи більше втрат. Тому що голів я буду відбирати десь 5% від об'єму спирта сирцю, залитому у перегонний куб. Апарат зібраний. Перший мідний конус, мідний шолом, другий мідний конус та прямоточний теж мідний дефлегматор. Дефлегматор зараз я не вмикав, я увімкну його тоді, коли спиртуозність при відборі тіла впаде до 78-75% у струмені. Це буде наприкінці відбору, щоб продукт був більш чистим. З 75 кг абрикос в мене вийшло 36 літрів спирту сирцю спиртуозністю 28%. Голів буде десь 1,5 літра, але я буду орієнтуватися на нос після першого літру відбору голів. Буду нюхати, та як мені почне подобатися те, що виходить, я переключусь на відбор тіла. Сподіваюся, це буде не раніше, ніж 5%. Зараз йде відбір тіла. Вже 7 літрів, у струмені зараз 70%. Я постійно нюхаю цей дистилят. Аромат мені дуже подобається. Дефлегматор я ще не вмикав, але зараз буду вмикати, тому що 70%, і щоб не було опалісценції, тому я приймаю рішення увімкнути дефлегматор та добрати ще десь біля 2 літрів, в мене по розрахункам повинно бути, з дефлегматором. Увімкнув дефлегматор, подавши на нього воду, та відповідно збільшив потужність тену десь на 30%. Зараз маємо у струмені 84%. Такий відбор. Зараз покажу, який розхід води йде на дефлегматор. Все, чекаємо кінця, ще десь біля літру, але я ретельно нюхаю кожні 150-200 грамів, щоб не пропустити хвости. Зараз вже кінець відбору, 8,5 літрів. Я відібрав за допомогою дефлегматора 1,5 літра. У струмені зараз трохи більше 80%. Повинно було бути 9 літрів, але я не буду скупитися та припиню зараз відбор, тому що я нюхаю та вже почав відчувати хвостові фракції. Температура у кубі зараз 92,5 градуса. Дистиляція окончена, можемо підвести краткі підсумки. Я отримав 8,5 літрів абрикосового спирту з поправкою на температуру 75,92%. Для цього я витратив 75 кг абрикос та 15 кг цукру. Додавання цукру 1 кг цукру на 5 кг плодів чи 20% цукру ніяк не впливає на якість кінцевого продукту, тільки на вихід. Це перевірено особисто мною неодноразово. Зараз я доведу цей спирт до питьової міцності 40% та в мене вийде 16 літрів абрикосового самогону 40%. Щоб отримати 1 літр самогону, я витратив 4,7 кг абрикос та 930 грамів цукру. Зараз довожу до питьової міцності, дам відпочити десь тиждень, а може декілька тижнів, та зустрінемося з вами на дегустації. Минуло 2 тижні, будемо дегустувати. Вже я відчуваю цей аромат, дуже запашний, тільки я відкрив пляшку та налив собі чарку. Дуже знайомий аромат, за котрим я скучив цілий рік, тому що у минулому році не було врожаю абрикосів. Це щось неймовірно. Це один з самих запашних дистилятів, який можна порівняти тільки з полуницею. По-перше, по традиції дегустуємо на аромат. Ну, перше враження в мене вже було, коли я наливав цю чарку. Чіткий, дуже чистий аромат абрикосу, який ні з чим не возможно сплутати. Деякі фрукти перетворюються, ну, наприклад, візьмемо черешню чи грушу, що там дуже важко впізнати, з якого фрукту вироблений дистилят. Тут навпаки чіткий абрикос. Зараз на смак. М'який солодкий дистилят з абрикосовим післясмаком та відчувається міндаль з кісточки. На цьому все. Хочу відмітити, що цей дистилят він один з найкращих у лінійці фруктових дистилятів. Всім дякую за перегляд. До скорих зустрічей на каналі.